Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста двадцять один. Обчисліть найзручнішим способом. Починаємо. Перше завдання. Переписали умову. І ми бачимо, що у нас в дужках добуток. Тобто я можу ці дужки спокійненько прибрати. І маю добуток трьох множників. І ви знаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється, тому я хочу спочатку помножити чотири п'ятих на одна ціла і одна четверта. Бо мене дуже приваблюють оці четвірочки, так? Пишу чотири п'ятих помножити на. Перетворюємо мішане число у неправильний дріб. один помножити на чотири буде чотири, а чотири додати один буде п'ять, пишу в чисельник, і чотири в знаменник. І ми вже бачимо, що у нас добуток взаємно обернених чисел, і тому я пишу далі. І помножити на мішане число шість цілих вісім одинадцятих. А добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. Давайте об'єднаємо ці дві дроби під одну дробову рисочку, покажемо, що ми множимо. Ми же множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник, так? Скоротили на чотири, на п'ять. Залишились одинички. І покажемо, що один помножити на шість цілих вісім одинадцятих дорівнює шість цілих вісім одинадцятих. Все, наступне. Переписали умову. І у нас знову в дужках добуток. Отже, я можу спокійненько прибрати оці дужечки. І мене дуже приваблюють спочатку помножити мішане число дві цілих п'ять шостих на шість сімнадцятих, так? Від перестановки множників добуток не змінюється, тому спочатку запишу їх. Але одразу ж давайте мішане число перетворимо у неправильний дріб. два помножити на шістнадцять буде дванадцять. дванадцять додати п'ять буде сімнадцять, пишу в чисельник. шість переписали в знаменник. Помножити на шість сімнадцятих. Я вже розумію, що там далі буде, і тому помножити все на сімнадцять цілих вісім десятих. Добуток двох взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. Так?
Але ж ви пам'ятаєте, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Для красоти об'єднали все під одну дробову рисочку. Скоротили на сімнадцять і на шість, залишились одинички. І показали, що ми множимо один на сімнадцять цілих вісім десятих. І це дорівнює сімнадцять цілих вісім десятих. Все, готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!